Уберегтися від застуди та ще й гріхи змити сьогодні наважилися сотні містян. На Водохреще від самого ранку збиралися на Дніпровому узбережжі. Пильнували за ними зо два десятки рятувальників, щоправда, минулося без ексцесів. На цілющі пірнання вийшли і пересічні містяни, і владці. Як то було, про це у нашому наступному сюжеті.
На годиннику ледь за дев'яту черкасці вже приймають ранкові ванни у Дніпрі. І хоч на вулиці плюс, купіль крижана, зізнаються сміливці. Та у воду, однак, скачуть.
Хороша вода, хороша вода.
Загартовуватись та змивати гріхи на Водохреще вийшли тисячі містян. З парубоцьким завзяттям пірнають і жінки. Галина вже ввосьме.
Хожу в церковь. И мне, ну как, должно быть так. От души это.
От для Олега і компанії такі пірнання – то дружня традиція.
Морж знатний.
Не кожен, але
Але намагаємось.
намагаємось кожного року ходити.
Созванюємось, як і повід зібратися і оздоровитися. Ось, тому заряд енергії та бодрості на весь рік.
Поки одні пірнають у воду, інші фільмують сміливців. Віра Іванівна зітхає. І сама б до води пішла, та здоров'я не дозволяє.
Мені вже 80 років.
Тому просто проводить лікнеп на березі.
Поможе для всього. Як ви у їй не побудете в цій водиці? Чи з головою, чи так, а завжди Господь стане в помощі вам.
Філософствує цього дня і депутат Сергій Ткаченко. Каже, жити краще без гріхів. Та не завжди так виходить.
З'їмо щось лишнього і вип'ємо, тому. Але так раз, воно бадьорить дух, здоров'я, це дуже приємно.
І за депутатськими торсами, і за пересічними тут від світання до смеркання пильнує наряд рятувальників. Що для людей екзотика, то для них буденність, зізнається Олексій. Увечері, додає, і сам пірнатиме, але не на Дніпрі, а вже на роботі.
Ми після роботи на базі, щоб не замерзнути зранку, ми вечором ходимо.
Бо вода цього дня, переконаний рятувальник, скрізь чудодійна. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.